Команда зараз перебуває на Вітаємо глядачів DniproTV. Наша знімальна група зараз перебуває на локації, яка зазнала пошкоджень в день 25 листопада. Сьогодні посеред білого дня ворог атакував БПЛА Дніпро. Внаслідок цього біля будинку, біля якого ми зараз знаходимося, поранення отримали 21-річна жінка та 4-річна дитина. За попередньою інформацією, ось тут збоку, де можете бачити, видніється яма, накрита гілками, туди влучив найбільший уламок БПЛА, і тут і надавали допомогу постраждалим. Їх госпіталізували медики до лікарні. За попередньою інформацією, жінка зараз перебуває у тяжкому стані, а дитина перебуває у стані середньої тяжкості. Медики продовжують боротися за їх життя. Внаслідок цієї атаки пошкоджень зазнав чотириповерховий будинок, біля якого ми зараз перебуваємо. Однак знаємо, що це не єдина локація, яка зазнала пошкоджень, однак тут вибито найбільше вікон і тут у будинку чотири під'їзди. Також за попередньою інформацією пошкоджено понад 70 вікон, однак представники влади і представники департаменту самоорганізації населення працюють зараз на місці, підраховують приблизні пошкодження та руйнування, які виникли у будинку у цьому та у будинках поруч. Також, окрім 70 вікон, які пошкоджені у самих квартирах, пошкоджень зазнали і 12 вікон на сходових клітинах, тобто у місцях загального користування. На жаль, ми не можемо показати вам усі деталі, більш наглядно ближче підійти до цього будинку, так як на місці працює поліція, вона огородила місце стрічкою. Нещодавно прибули рятувальники, також виконують свою роботу. На місці, можемо бачити, працює гуманітарна місія «Проліска». Вона видає ОСБ, видає листи. Комунальники працюють на місці, які усувають наслідки цієї атаки. На жаль, більше інформації поки що не можу вам розказати, так як не перебуваємо саме біля будинку. Однак бачу, дуже багато скла валяється і дуже багато будівельних матеріалів лежить біля будинку. Наразі це уся інформація, яка у мене є. Слідкуйте за нашими новинами у соціальних мережах. Ми продовжимо надавати вам актуальну інформацію.